Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає битва P два P Earn Games Honeywood проти Crazy Defense Heroes, яку гру обереш саме ти. Добрий день, друзі, ми із України, радо вітаю вас всіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. А у цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату Битва Титанів, битва P два P Earn Games. Хто отримає перемогу та хто стане абсолютним переможцем. Honeywood проти Crazy Defense Heroes, ми починаємо. А розпочнемо ми із нашого улюбленого проекту, і це Honeywood. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це є власна країна мрій, де ведмеді мають власні володіння, і саме ці персонажі більшу частину часу присвячують його підтримці. Це P два P Earn Blockchain гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу гру, мені те точно. А також в грі є крута штука, адже ви можете всього лише за п'ять хвилин заробляти реальні гроші. Як це можна зробити? Це доволі просто. Отож, перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та а, бджоли, після чого генерувати прибуток в реальному а, часі. А, тобто нічого складного. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. А, тут теж нічого складного. І останній варіант, він є набагато простіший, це а, заробляти, поклавши свої токени кон в стейкінг. Механіка така. Під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримати пасивний власний дохід. Партнери та інвестори. Як ми бачимо, то серед партнерів ми можемо помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, BitMart, O K X, Starter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, це є власне професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на аж такий великий ажіотаж серед е, гри. Е, отож, наступне. А ось тепер перейдемо до конкурента Honeywood, і це Crazy Defense Heroes. Отож, Crazy Defense Heroes – це друга частина трилогії ігор під е, франшизою Crazy Kings, що випускається Animoca Brands. Це мультибрендова компанія, що спеціалізується на блокчейн-геймінгу та технології штучного інтелекту. Всі ігри е, розробляються на аутсорсі фахівцями з офісів, що розташовані по всьому світу у США, Гонконгу, Південній Кореї, Фінляндії, Аргентині, Естонії та Чехії. При першому запуску гравцеві надається час на навчання, де докладно розглядається механіка всіх процесів. Гра відбувається шляхом набору карт різного класу та рідкості, загальна кількість яких перевищує п'ятсот одиниць, уявіть собі. Серед класів виділяють героїв башти, заклинання та екіпірування. Рідкість може бути звичайною, рідкісною, епічною та легендарною. Суть полягає в установці та захисті веж. Гравець може діяти як соло, так і поєднати з друзями та іншими гравцями в мережі в клани та гільдії. З певною частиною відбувається спаун світових босів та хвилі особливих супротивників, які вимагають особливої стратегії та посилення захисту. Крім цього, передбачена сюжетна кампанія, що включає кілька рівнів.
Token Tower є ексклюзивним проєктом для франшизи Crazy Kings. Він випущений за стандартом E R C двадцять на базі Ефіріума. Зараз його можна придбати на SushiSwap, зокрема на, за Ethereum та U S D C, та торгується на кількох криптобіржах. А ось тепер перейшли до фіналу порівняння. Crazy Kings, е, пробачте, Crazy Defense Heroes – це ігра із жанру P два P Earn, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости, погодьтеся. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме це можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розумних навичок та інші. Окрім потужних переваг, проект Honeywood має сильну команду, яка досягає все нові та нові нові цілі. А також можу відмітити той момент, що проект підтримують велика кількість інвесторів, користувачів, партнерів, що безумовно круто, круто впливає на проект. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована до деталей графіка персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємним для вашого сприйняття. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав, звичайно ж, Honeywood, тому вітаємо його із перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!